Всім привіт! Ви на каналі Юлька175. Це канал для справжніх поцінувачів крафтового пива. Сьогодні в мене дві новинки від пивоварні «Varvar», місто Київ. Naked імперський stout на 12 алкоголю і на 7 алкоголю stout з полуницею і ваніллю. Смаколики сьогодні! Просто я це вже куштувала, а це куштувала рік тому. Це нова варка. Коротше, наливайте собі якогось смачного пивка і давайте починати. І так, що ж тут в мене за така гарненька така баночка з серденьками? Це пиво було зварене спеціально до Дня закоханих 14 лютого. І це в нас колаба з Sisters of Chocolate. Це якась фірма, яка робить крафтові шоколадки. А я купувала це на 14 лютого, був такий боксик, де було ось це пиво, шоколадка також з полуницею і ваніллю. І були ще ось ці бокали гарненькі з серденьками, і там ще було кохати також їх не іпа, вона, до речі, також дуже смачна. Виявилося, що то також нова варка. Також типу 25-й рік, кохати. Ну, мені здається, воно не змінюється, воно, в принципі, класне. Ну, не іпа класна. І це пиво мені сподобалося, я ж захотіла просто вам про нього розказати, бо воно дійсно круте. Перша їх колаба була з цими Sisters Chocolate на Новий рік. В боксі від Varvar там було вишня, ялівець. Ну, звучить прикольно. Ялівець, Новий рік, вишенька. По факту вийшло щось гірке, просто всрате. Мені взагалі не сподобалось. Я не зрозуміла. Я просто очікувала там щось прям, як це виявилось, прям солоденьке. Я очікувала, що то пиво буде також таким солоденьким, прям вишневим. І трошки, знаєте, такої ялинки для новорічного такого настрою, щоб типу гоп-гоп-гоп, чи да гоп, там, а я співаю, там випив пиво, просто пішов в пляс. Але воно виявилось якимось гірким, <laughs> я його взагалі не зрозуміла, вилила, мені не сподобалось. І коли вийшла ця друга колаба з цим Sisters Chocolate, я така трошки напрягла дупку, думаю, блін, ну невже буде знову фігня, ну невже знову срань. Просто звучить Imperial Milk Stout, шоколад, ваніль, полуниця. Ну, звучить класно, але я, в принципі, так, знаєте, напряглася ще через те, що всі, хто додавав крафтові пивоварні полуницю до свого пива, зазвичай то була якась фігня. Не знаю чому, але полуниця завжди, коли її додають, типу, справжню, не аромки, вона дає якийсь гнилий смак. Типу, полуниця вже згнила, і воно завжди якось несмачно.
І я така думаю, блін, ну все одно мене просто легко забайтити. Я дуже така, знаєте, якщо я бачу якесь цікаве поєднання, я завжди це візьму. Навіть <laughs> якщо я, блін, думаю, що полуниця просто дасть якусь гнилу нотку, я все одно візьму, бо звучить це просто, ну, я зразу так фантазую, боже, полуниця, шоколад, ваніль, я така, господи. І його тепер можна замовити, до речі, окремо, що я й зробила. Я просто його випила з того боксу до Дня закоханих і така, блін, хочу ще. Взяла ось ще для ютубчику окремо, і взагалі я просто хочу його ще раз скуштувати. Naked. Імперський stout на 12 алкоголю вперше був зварений 2021 року. Це була колаба з пивоварнею Kingpin, поляки. Типу, вони приїхали начебто на varvar в Київ і зварили разом ось таке пиво. Naked, ну, прикольна і назва, і дуже така прям класна, мені дуже подобається ця етикетка. Naked, типу, stout без нічого. Типу, просто імперський stout без лактози, без ванілі, без фруктів, без якогось кленового сиропу. Коротше, типу, просто офігезний, насичений імперський звичайний stout. І це вийшло класно. В принципі, коли я його вперше куштувала, там, до речі, можна по рейтингам побачити. Коротше, вперше був 21 рік, потім вони зварили в 23-му і ось в 25-му, але написано, що варка 24-го року. Ну, в принципі, логічно. Імперський stout там ж має скільки-то, ну, довго визрівати. Я не знаю скільки, <laughs> ну, мабуть, більше, ніж півроку. А може ні. Коротше, скільки має визрівати імперський stout? Хтось знає, напишіть в коментарях. Я не пивовар, я просто поцінувач. Пиво варила один раз. І, коротше, в 21-му році це було, ну, типу, непогано, але, знаєте, не розйоб. Ну, типу, всі такі, о, ну, начебто, ну, прикольно, але нічого такого. Рейтинг там такий був, ну, звичайний. Потім, в 23-му році рейтинг скоканув, так нормально, було щось 4,17, стало 4,22. Ну, це вже круто, типу, для пива. І я зацінила. Я тоді приїхала ще у Львов, щось тусила там по крафтовим цим закладам. І взяла це пиво і така: вау. Ти такий просто сидиш, ще було холодно, я приїхала, по-моєму, там щось зима, мабуть, була. Да, це було минулий 23-й рік, Різдво, я приїхала, скуштувала це пиво і така: ніфіга собі, це було настільки класно, він такий прям був шоколадний, неприторний, дуже насичений, плотний, такий прям аж маслянистий, крутий stout. І тоді я така думаю: вау, прикольно. І ось в цьому році нова варка.
Рейтинг <laughs> чомусь нижчий, ніж був. Ну, можливо, ще, типу, небагато людей скуштувало, я сподіваюсь просто, що через те, що мало хто скуштував, мало чекінів, можливо, рейтинг низькуватий. Ну, просто рейтинг 21-го року, типу, там щось 4, також 17, не 4,20 там з чимось, ну, подивимось. Так, ну давайте почнемо, звісно, з полунички. Так, в складі в нас тут вода, ячмінний солод, лактоза, полуничне пюре, пишуть, какао-вела. Наче какао-вела — це якась там щось оболонка какао, чи що це? Якась незрозуміла фігня. Мені здається, завжди краще додати какао, але хто я така, я не пивовар, окей, якась какао-вела. Аби ні, вони бувають ще додають якусь таку срань, замінник какао, там, типу, якийсь. Ото взагалі повна фігня, краще вже, мабуть, какао-вела. Хміль, дріжджі, ваніль натуральна. Ну, чесно, коли я його скуштувала, я така, ну, фіг знає. Не вірю, що тут тільки полуничне пюре і нема аромок. Мені щось слабо віриться, бо дуже воно ароматне і насичено полуничне. Блін, ну келихи мені це, до речі, дуже сподобались. В минулому році були прикольніші. І форма ця вже, в принципі, всрата набридла, але ладно. Ну, хоча б, знаєте, хоча б хтось щось зробив. Хоч якісь келихи. Так, ну колір прям насичено шоколад. А! Ну, <laughs> блін, ну забазікалась просто. Як завжди, в мене все вилилось. Ну що таке? Як завжди, не взяла, блін, серветки. Я просто завжди вірю в себе, а <laughs> все одно розливаю. Ну, класно пахне, класний прям аромат. Реально шоколад, трошки полуниці. Знаєте, полуниця не віддає оцими аромками, як в оболоні там йдуть. На першому плані прям шоколад і ваніль. Блін, 7 алкоголю. Знаєте, відчувається, що воно міцненьке, але настільки офігезний баланс, от прям гірчинка чорного шоколаду, такого прям натурального. Потім іде полуничка, і потім трошки ванілі. Ваніль не забиває. Знаєте, буває, ти береш там щось з ваніллю, саур, stout, і там просто, просто одна ваніль. Ти такий, та блін, просто приберіть нафіг цю ваніль. Я вже просто розлюбила ваніль, бо вона просто, якщо вона є, то її, типу, over дофіга. Тут ні, ваніль прям дуже делікатна. Ну, полуниця, ну я не вірю, що, блін, ну як ви, типу, змогли зробити полуницю невідвратною і не якоюсь гнилою?
Ну, схоже, типу, на, знаєте, як ото світоч, десерт, там щось з полуницею, з прослойкою. Оце схоже, просто той світоч там молочний шоколад, а тут, типу, темний шоколад з гірчинкою. Ніби реально взяли шоколадку 80% і оцю прослойку цієї полунички, типу такої йогуртової полуниці, я б сказала, бо ця ваніль, вона додає такої, типу, йогуртовості. Дуже прикольно. Мені цей stout дуже подобається. Він не алкашний і дуже прям такий смачний, і не солодкий. Прям. Якщо ви думаєте, що це прям пейстрик по типу пейстрі-мейстрі оцієї всієї історії, ніфіга. Дуже крутий баланс. Отут прям, не знаю, то лі раптово в них так вийшло, знаєте, з переляку, то лі справді постаралися і прям вийшло добре. Мені прям подобається. Блін, ну я прям кайфую. Так, <laughs> досить дифірамбів, давайте Naked. Акцизочка. Я ж нічого не плутаю. Тут, да, 12 алкоголю. Так, а що в нас в складі? Вода, ячмінний солод, ячмінь, вівсяні пластівці, декстроза, цукор, хміль, дріжджі. Ну, з приводу цукру фіг знає. Я не фанат, звісно, коли додають цукор в пиво. По-моєму, навіть тут нема цукру. Ну, тут, типу, лактоза. Я так розумію, лактоза дає також якоїсь, ну, типу, солодкості. Ну і, типу, полуничне пюре. Блін, ну тут прям цукор. І декстроза. Декстроза — це ж, типу, той самий цукор. І ще звичайний цукор. Ну, до речі, досі написано Varvar і Кінгпін. Вони досі до вас приїжджають? Чи ви просто, ну, маєте вказувати, бо рецепт, типу, один той самий. Ой, дуже хочу, щоб це було таке саме, як минула варка. Перша була не дуже, минула просто була офігезна. Ах. Ну, я просто коли побачила, що Naked знову, типу, з'явився, я така, блін, я це хочу. Бо спогади в мене дуже круті про нього. Звісно, 12 алкоголю <laughs> пити важко. 7, 12 і все. І тобі просто, просто хана, коротше. Ох, ну ви зацініть, це просто як нафта. Ну, колір і піна просто топ. Офігеть. Так, я не хочу його знову розливати. Ну просто, яка тут була піна. Так, давайте я спробую. Ну, просто відрізняється. Тут прям піна темніша. Вона прям взагалі як якийсь шоколад. Тут більш така світла. Офігеть. Ну. І по кольору воно прям таке насичено темне. Жесть. <laughs> Виглядає прям офігеть.
Ну, знаєте, по аромату, наче те саме, що було минулого року. Точніше, не минулого, 23-го. Аромат просто от чистого такого реально потного, плотного stout. Дійсно прям плотний, такий тягучий. Я його, до речі, ну, він в мене не льодяний. І то, і то я дістала з холодильнику вже, мабуть, десь годину тому, тобто воно в мене постояло, нагрілося. Здається, що це все ж таки гірше, ніж було. Дуже відчувається алкашність. Мені чомусь здається, в минулий раз такої алкашності прям не було. Так, воно ніби таке саме тягуче, плотне, але прям ця алкашність, вона якось прям випирає. Мені здається, минулий раз воно було якесь більш таке прям чорний шоколад, от як тут нагадувало, прям такий чорний шоколад. Ну, тут якась більш лікерність пішла, така прям лікерність, алкашність, ніби шоколадні цукерки, ото з лікерною начинкою такою, як вони там називались. І солодке, прям солодке. Здається, минула варка була менш солодка, воно таке прям було якесь більш реально гіркий чорний шоколад і не таке солодке. Я ще там написала в коменті в Untappd, що типу, о, прикольно, що воно типу не солодке, не приторне. А тут прям дупозлипаюче якесь, нахіра там стільки цукру. Здається, трошки забагато цукру. І замало якось цього прям шоколаду, як було. Ну, це все одно дуже смачно. Просто здається, що було менш алкашно. Ось так от. І менш трошки солодко, мені здається. Хоча я тоді навіть пила на розлив. Ну, кажуть, що типу з банки таке пиво навіть смачніше, ніж на розлив. Бо, по-перше, коли розливають, воно прям холодне в барі. І, по-друге, типу, начебто в банці воно якесь більш смачне, більш витримане, я не знаю. Але щось алкашне, не знаю. По моїм спогадам воно було трошки краще. Прикольно, що тут нема ніяких домішок, ніяких там <laughs> полуниці, ванілі, всього такого. Але серед цих двох я, звісно, оберу з полуничкою. Вибачайте, я просто не люблю алкашне пиво. Для мене і 7 алкоголю завжди алкашне, але це топчик. <laughs> Це ми не чіпаємо. Це я хочу на постійну лінійку Varvar. Просто, ну, я реально хочу, щоб це було постійно, я це буду пити. Блін, зробіть таке ще з апельсинами. Блін, шоколад з апельсинами — це просто, ну, топчик.
Що там ще було такого в світочі? <laughs> Так, ну Naked, коротше, ну трошки розчарування, бо прям алкашно. І по спогадам було там менше цукру, більше відчувалося якогось гіркого шоколаду. Ну, я раджу вам скуштувати і те, і те, полуничне по любасу. Якщо у вас немає <laughs> алергії на полуницю. Блін, до речі, якщо б в мене була алергія, мені б навіть було цікаво випити це пиво, і я б тоді зрозуміла, тут є справжня полуниця і там тільки аромки. <laughs> Да, я ще та садюга. І я сподіваюся, ось це буде в постійній лінійці, бо дуже смачне. А, все, я всіх цілую, отакий, типу, експрес, я сподіваюся, експрес-огляд. <laughs> Сука, там, мабуть, 30 хвилин якихось на два пива. Ні, я сподіваюся, ні. А, все, всіх цілую, пийте смачне пиво. Візьміть з полуничкою, візьміть, візьміть його. Це не реклама, якщо що. Ніхто мені ніхіра, як завжди, не прислав, але це кому воно потрібно, господи. Я що хочу, те й п'ю, що хочу, те й кажу. Все, всіх люблю. Всім пока!